Дивимося, як у нас вийшло сало.
Це саме цікаве?
Ну, думаю, та на ньому. Вот так у нас получилось. Отаке сальце.
Отака ковдра.
Дай мені цей чистої води відро. Так, це забираю, це забираю. Тепер же шкурочка не тріщить, вона вже от, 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 ну, от м'якла від водички.
Угу.
Тепер вона все м'ягенька, така напижена. Так ось. Можна присолити, люди присолити, можна ні. Як хочете. Якщо допоможуть камеру, то не надо.
Потім, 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 бо в камеру хро...
Да, то її не треба солити.
Угу. На зберігання буде.
Якщо в камеру, то не треба.
Угу.
На базару всі присолять ще шкурочку.
Угу. Ми для себе не на базар, тому
То, то її і не треба. А то в коментарях пишуть, наш ти солиш, наш ти це. Я все питаю людей. І все роблю так, як людям треба. Не так, як мені хочеться, а так, як їм треба. Я все питаю. Треба, не треба.
все правильно.
Робим, не робим.
Працюєте під замовника.
А не отак мені захотілося, я так роблю. Ну таке сальце вийшло. Дай ще, дай ще води.
Дуже гарне, рум'яне, ароматне.
Воно жовте. І висмалене, шкурочка м'ягенька. А лопається, тому що вона висмалена. От бачите? А отака шкура, допустимо, на, на голяшці. Ти її скільки не гни, вона, о, теж лопить, ну. Оце даже хорошо.
Ви якісно зробили просмалку, тому тут, бачите, все аж
Попробуємо. Ммм, бомба. Класно. Якщо мені подобається, значить зроблено хорошо. Чесно кажу. Було б щось не так, я сказав, що отут не так, тут не так, це не так. А це бомба.
масло.
Да. Ну, домашня синька така. На, на чотири, на два, на шість. чотири. На чотири. Я що на чотири?
А, ні, напополам.
На шість ріжте.
А, на шість.
На шість.
Так, так, так.
Спочатку до голови заносимо.
Угу.
Серединка і крижочок.
Будемо з салом, да?
О, ще як. О. А тепер виходить, що сало на срезі все біленьке. Значить, заколото хорошо. Сало біле. На, на любому срезі. З якої сторони не візьму. Це називається, що воно все заколото чітко. Все біленьке, все жовтеньке, потріскане, так як треба, правильно потріскане. <laughs> Ну от якось так.
Дякуємо за вашу роботу.
А, а зараз до самого головного. Нальємо п'ятдесят грам закарпатського. Робота вже почти зроблена. Саш, іди сюди на секунду.
Ау! Сейчас.